Всім привіт, ви на каналі ПРОКУБЕР. Е, я буду, ну, першу частину я закину так без, е, ну, без цього, без закінчення, бо якби була б погана якість. А я зараз другу частину знімаю, мені ще тут одне препятствие, я буду, як, не знаю, на покатушці якійсь. На оці, е, лесенки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я попробую на цей раз виключити з татового телефону комен... Ой, включити з татового телефону коментарі. От зараз останнє. Таке ізічне трохи. Препятствие. Я ще сьогодні буду знімати ролик про Brawl Stars. Мені, до речі, випав з маленького ящика Мортіс. І я виповню завданки, у мене буде мега ящик на е, монети п'ятсот і набор значков. Я ріл, е, я ріл. У мене ж шістдесят восьмий уровень Бравл Паса буде сьогодні. Ну, а я поки що проходжу. Кому цікаво набор значків, пишіть в коментарях. Я їх всіх обов'язково пролайкаю. А зараз сама крута штука. Хто готовий? Е, даю обратний отсчет. Три, два, один.
Два. Один.
Пока!
Ву! Юху!